Вітаємо усіх переможців уже другого обласного конкурсу «Інклюзивно-ресурсний центр «Територія доброти». Приємно, що у цей складний період, період війни, органи державної влади, управління Державної служби якості освіти в Рівненській області, Департамент освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації, Рівненська обласна рада, Рівненський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, а також приватний заклад вищої освіти Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука долучилися до проведення надважливого конкурсу, адже ми говоримо про тих дітей, яким навіть і не в період війни потрібна соціалізація, потрібна підтримка. І саме в цей час ми спільно провели вже другий конкурс, і кількість учасників, звичайно, не може не радувати. Це триста двадцять вісім учнів з особливими освітніми потребами з усієї Рівненщини.
Незалежно від того, яка ситуація, чи ми живемо в умовах карантину, чи ми живемо в умовах війни, насправді діти з особливими освітніми потребами – це є дуже-дуже важливо. І особливо під час війни ці діти є такою вразливою категорією дітей, і, скажімо, робота з цими дітьми і їхня соціалізація в суспільство є дуже важливим, тому що від того, що у нас війна, ці діти ніде не діваються і їхні потреби ніде не зникають.
Конкурс дуже важливий, тому що він дає можливість дітям з особливими потребами себе відчувати повноцінними громадянами нашої держави, тому що якраз зачіпаються теми державності, теми патріотизму, теми нації і, відповідно, своєї ідентичності до України. Тому дуже важливо, щоб цей конкурс не лишився формальним, тому що діти готувалися, вони малювали, ми бачили ці малюнки, вони чудові, просто захоплюючі.
Серед робіт є надзвичайно прекрасні роботи, які ми не можемо не презентувати, адже кожен член журі, який брав участь в оцінюванні цих робіт, він надзвичайно був вражений і захоплений техніками виконання. Скільки старань і зусиль приклали не тільки самі учні, але й їхні педагоги-наставники, дефектологи, працівники, фахівці інклюзивно-ресурсних центрів. Більше того, цьогоріч до конкурсу долучилися не тільки інклюзивно-ресурсні центри, але й окремі заклади загальної середньої освіти Рівненщини, котрі підтримують бачення, інклюзивне бачення нашого суспільства та розбудови інклюзії на нашій Рівненщині. Тому ще раз вітаємо всіх переможців і чекайте, незабаром кожен із вас отримає свою нагороду.
Незважаючи на те, що сьогодні ось такі умови, ми проведемо підсумки даного конкурсу регіонально по інклюзивно-ресурсним центрам. Ми визначимо, де це буде проведено, але кожна дитинка буде Побачена, так, відчуто те, що вона зробила, і, відповідно, буде мати отримувати нагороди.